29 липня в Україні відзначають День сил спеціальних операцій ЗСУ. Щоб привітати бійців ССО із професійним святом, Володимир Зеленський прибув на позиції на Бахмутському напрямку.
Дякую вам за все, за те, що робите, за те, що служите, за те, що захищаєте нас всіх. Здоров'я, повертатись з перемоги. Ну і побільше влучань. Ви знаєте, в кого.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Це символічно.
В'ячеславе, вітаю вас. Дякую вам за службу. З вашим днем вітаю, днем ССО. Важливий день для України, для Збройних сил України.
Дякую. Служу українському народу.
Президент додав, що робота сил спеціальних операцій не така публічна, як інших підрозділів, але дуже важлива та потрібна. А про героїчні подвиги бійців ССО знають і за це дуже дякують.
Всі знають, які хлопці в ССО, знають, що всі ви дуже героїчні, від вас багато, багато всього залежить. Ви завжди на першій лінії фронту. Дякую вам за це, дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!